Сьогодні розбираємо, як виконується код, який ви бачите на екрані. Таке питання можна почути на співбесідах, і за його допомогою перевіряють, наскільки ви знайомі з Event Loop. Зараз я покажу, як таку задачу вирішую я. Загалом порядок виконання коду наступний. Спочатку виконується весь синхронний код. Це будь-який код, окрім тайм-аутів, інтервалів, промісів, Request Animation Frame та деяких інших методів. Потім виконуються мікрозадачі. Це проміси, а також код, запущений за допомогою спеціального методу queueMicrotask або з Mutation Observer. Після того, як будуть виконані усі мікрозадачі, ми переходимо до наступної задачі, якщо така існує. І так по колу. Тепер давайте розберемо наш приклад. На першому рядку ми бачимо звичайний console log. Це звичайний синхронний код, який буде одразу виведений на екран. На третьому рядку ми бачимо setTimeout. Код, переданий в setTimeout або setInterval, виконується в межах наступної задачі, тобто не зараз. Тому ігноруємо його. Так само ігноруємо setTimeout на сьомому рядку. На 11 рядку ми бачимо створення нового екземпляру промісу. Цей код також виконується синхронно, як і функція, яка передається в конструктор. Тому дії з цієї функції будуть виведені на екран, і ми побачимо 4 та 6. Далі йдуть виклики функцій then, catch, finally, код з яких буде виконаний в рамках мікрозадач, тому поки що їх також всі ігноруємо. На 24 рядку ми бачимо останній синхронний console log, який виведе нам 13. На цьому виконання поточної задачі завершено. Переходимо до виконання мікрозадач. Мікрозадачі виконуються по принципу черги. Перший зайшов, першого виконали. Першу мікрозадачу ми бачимо на 16 рядку, але вона ніколи не буде запланована, тому що функція, яку передали в конструктор промісу, не викликає метод resolve. Натомість вона викликає метод reject, тому першим буде виконаний код з методу catch. Тому ми побачимо на екрані 8. Метод catch переводить проміс зі стану rejected в стан resolved, умовно. Тому далі будуть виконуватися функції, передані в then, і ми побачимо 9 та 11. Код, переданий в другий catch, виконуватися не буде. На 23 рядку буде виконана функція console.log, в яку буде переданий результат виконання функції з попереднього методу then з 22 рядка. Функція нічого не повертає, тому console.log виведе undefined. Після цього відпрацює finally і виведе нам 12. На цьому черга мікрозадач закінчена. Прийшов час повертатися до set-тайм-аутів, код з яких виконується в рамках наступних задач. Рядок номер 3 планує нам виведення console.log через 10 мілісекунд, а рядок номер 7 через 0. Насправді це неможливо, 0 буде перетворений на певний мінімальний таймер. Тому спочатку виконується код з сьомого рядка, і ми побачимо 3, а потім код з третього рядка, і ми побачимо 2. Давайте це перевіримо. Як бачите, логіка виявилась коректною. Дякую за увагу, скоро побачимось!